Якими новинами вражатиме двадцять четверте жовтня у інформаційній програмі «Час», дізнаєтесь за мить. Вечір добрий. На Закарпатті розпочинається хвиля народних протестів проти поганих доріг. В бюджеті не вистачає грошей на соціально значимі проекти. Все тільки починається. Передвиборчий скандал, вшанування пам'яті, день визволення міста Хуста, муковісцидоз, європейські методи боротьби з хворобою. Підкорила світ. Закарпатські дівчата найкращі. Унікальне зібрання казок. Кращі народні казки Карпатського краю. Через стан закарпатських доріг, порожні обіцянки влади та її бездіяльність люди рішуче висловлюють протести. Після мітингу кошелівців під стінами Хустської райдержадміністрації з вимогою відремонтувати дороги почали виступати і в інших селах району. Ультиматум чиновникам той самий: не зробите дороги – зірвемо вибори. Тож як насправді виглядають дороги в селах та між ними? Дивіться далі.
Жителі сіл Хустського району всерйоз взялися за місцевих чиновників. Вже декілька днів поспіль вони, погрожуючи своїм конституційним правом не прийти на вибори, домагаються свого. Наприклад, ремонту доріг, який не проводився тут із незапам'ятних часів. На цей раз проти ям та вибоїн планують протестувати жителі села Монастирець.
Обіцяють, що до цього тижня цю дорогу зроблять. Ну, то все лише словами. А чи буде так, будемо бачити.
Взяти приклад із сусіднього Кошелева, де місцеві жителі після мітингу у райцентрі вибороли собі право їздити нормальними, хоча і латаними дорогами, змушують жителів Монастирця ями глибиною до тридцяти сантиметрів та численні вибоїни, що нещадно нищать автомобілі.
Ситуація нормальна, то ситуація надзвичайно катастрофічна з центральною дорогою. Останній раз ямковий ремонт проводився частково у дві тисячі десятому році. Ми неодноразово зверталися у районну раду, районну адміністрацію, службу автомобільних доріг, Закарпатську облдержадміністрацію, навіть прем'єр-міністру Азарову від імені Монастирецької сільської ради. Надсилали нам різні листи.
Проте листи залишаються лише листами, якихось конкретних дій не було. Це при тому, що з кожним роком розмір дотацій саме на дороги краю і, зокрема, сіл, зростають у прямо пропорційній прогресії. Скільки пошкодили, стільки і мають відремонтувати.
сто один мільйон виділялося по дорогах державного значення та місцевого, у дві тисячі одинадцятому сто мільйонів, у дві тисячі дванадцятому сто сім мільйонів. Що стосується доріг комунальної форми власності, Це у дві тисячі десятому році фінансування було тридцять вісім мільйонів, у дві тисячі одинадцятому тридцять дев'ять мільйонів, у дві тисячі дванадцятому п'ятдесят дев'ять мільйонів.
Де вони виділені? Здогадайтесь. Хоча місцевим, як автовласникам, так і пішоходам не до жартів, вони все одно знаходять можливість для гумору у цій ситуації. Кажуть, дороги в них такі, що допоки до місцевого кладовища вестимуть покійника, той встане і піде пішки. Просто не витримає такої тряски. І це при тому, що гроші на дороги періодично збирають.
Знову причина не йдуть робити, відсутність бітуму. І люди, ми з своєї сторони людей там шанси прокопали, більше шістдесят метрів провели роботу, бо вода мала кудись тікати.
Отож сьогодні місцевій владі потрібно ретельно поміркувати над тим, чи готові вони до масових протестів та конфронтацій із своїм електоратом. А можливо, варто таки зайнятися суспільними проблемами і провести нормальні, легітимні вибори.
Місцева влада заявляє про відсутність коштів на соціально значимі проекти. До кінця року грошей може не вистачити на заробітну плату, закупівлю енергоносіїв. Про бюджетні проблеми далі у репортажі Сергія Фоміна.
Основний фінансовий документ країни, тим паче прийняті по ньому на місцях бюджети в цьому році, не критикував хіба що ледачий. Наче на власну роботу журналісти телеканалу М-студіо їздили до районних рад, міст та сіл Закарпаття, фіксуючи проблеми, які виникали через недалекоглядну та програшну політику уряду. Як і було передбачено експертами Хустщини, грошей вистачило рівно на півроку. А від задумів і проєктів розвитку довелося, якщо не відмовитися, то принаймні призупинити їх.
Якщо повернутися до історії формування бюджету, то видно було відразу, що рік дві тисячі дванадцятий буде нелегкий у плані виконання бюджетних завдань. Разом з цим при формуванні уже, коли визначена була дотація для міста Хуст, видно було, що фактично бюджетом ми забезпечуємо заробітну плату і забезпечуємо частково енергоносії, тобто захищені статті. Видно було, що всі інші питання, що торкаються утримання бюджетної сфери, буде недостатньо, або вони будуть йти у режимі повного скорочення.
У містах краю поступово вичерпалися гроші на забезпечення захищених статей, тобто зарплати бюджетників, закупівлі енергоносіїв та поточні ремонти в місті від цього аж ніяк не виграли. Довелося навіть відмовитися від намічених на цей рік проєктів.
Почнемо з того, що з самого початку бюджет був прийнятий в досить швидкому темпі. Потрібно було провладній партії показати, що стабільність, що бюджет прийнятий, бюджет хороший розхвалювали, хоча тут на місцях всім було видно і всі знали, що бюджет катастрофічний. З самого початку бюджет Я буду говорити за тільки за Виноградівський район, так як я відповідаю, не відповідав тим реаліям і тим потребам, які були у Виноградівського району навіть по захищених статтях. Тобто це по тих статтях, які е, Конституцією гарантованою для наших людей. Це є оплата праці, нарахування на оплату праці, а також е, енергоносії.
Прийнятий практично за один день бюджет країни обіцяв бути важким для забезпечення захищених статей, а про бюджет розвитку у окремих містах не могло бути і мови. Витягли місто над Латорицею в першу чергу бюджетоутворюючі підприємства та кошти місцевого бюджету.
Що це за кошти місцевого бюджету? Це наші з вами кошти платників податку. вісімдесят сім відсотків питомої ваги місцевого бюджету – це податок на наші доходи. І от ми маємо право розпоряджатися від імені територіальної громади, орган, це сесія, депутати, яких обрали мешканці міста Мукачева, виборці Мукачева, а нам цього не дають. В принципі, ці кошти використовують, не знаю в яких цілях, тільки можемо догадуватися, тому що в державі теж є свої зобов'язання, але нема своїх грошей. І вони залізли у чужу кишеню. У нас сьогодні на рахунках є достатньо коштів, щоб виконувати роботи. Я ніколи не замовляю роботи, якщо у казні немає коштів. Але не проводить державний орган, який не підпорядкований нам. Так от, треба пересилати Шуфричу, іншим політикам проблему не у міську владу, а проблему у Кабінет міністрів, у державні органи влади. Там сьогодні хвора голова.
Завдяки заощадженням з минулого року та надходженням у дві тисячі дванадцятому в місті продовжують ремонтувати водогони, приводити до ладу головні об'єкти міста, дороги, навіть робити косметичні ремонти архітектурних пам'яток.
Сьогодні розбалансовано фінансування в державі і хотіли б крайні зробити місцеві органи самоврядування. Не вийде. Ми стабільний е, колектив, який працює е, ефективно. У нас працює економіка, навіть в умовах кризи ні одне підприємство не закрилося. Рівень безробіття одна ціла шість, коливається одна ціла сім десятих відсотка. Відкриваємо нові підприємства. тисяча п'ятсот людей набрано на нове підприємство Flextronics, яке буде далі розвиватися. Ми кожен рік створюємо тисячі нових робочих місць, платяться податки, а йде підготовка до зими. Дороги робляться, виконуються роботи в окремих закладах освіти, медицини. Це, це ненормальне явище.
Якщо висловлюватися людською мовою, тобто мовою виборців, то цей рік був не просто важкий, а бюджет на виживання. І чи доведеться їм, тим самим виборцям, ще раз випробувати свої сили та витривалість у новому році, залежить цілком від них.
Щодо формування місцевих бюджетів, то в коментарі нашому каналу Віктор Балога заявив, що вони повинні формуватися виключно на місцевому рівні.
Якщо ми будемо приймати рішення і по Конституції, що за все буде відповідати президент, за все буде відповідати уряд, а на місцях ми не хочемо надавати повноваження, і це видно кожен рік, коли приймається бюджет Верховної Ради і коли всі кошти збираються в центр, а потім через субсидії, дотації е, надаються місцевим адміністраціям, місцевим радам, я вважаю, що це, це шлях, який не дасть нам гармонійного розвитку. Гармонійний розвиток – це формування бюджету знизу до верху, це формування е, повноважень знизу до верху. Тоді ми розуміємо, що суспільство розвивається. Нема депресивних територій, а рівномірно розвивається держава.
Ви дивитесь інформаційну програму «Час». Далі у випуску розповімо про наступне. Вшанування пам'яті, День визволення міста Хуста, муковісцидоз, європейські методи боротьби з хворобою, підкорила світ, закарпатські дівчата найкращі, унікальне зібрання казок, кращі народні казки Карпатського краю. Далі передвиборча хроніка. Зрив виборів загрожує одразу на кількох дільничних виборчих комісіях у сімдесят другому окрузі. Члени окружної комісії не можуть дійти компромісу у вирішенні питання щодо заміни окремих членів Д В К. Деталі передвиборчого скандалу у нашому наступному матеріалі.
Члени окружної виборчої комісії сімдесят другого округу більше години чекали на початок засідання через відсутність голови комісії, який весь цей час з кимось щось бурхливо обговорював у своєму кабінеті. Та коли все ж засідання розпочалось, голова був настільки роздратований, що навіть прийняття порядку денного засідання перетворилося на дискусію.
Порядок денне питання про подання від об'єктів, суб'єктів, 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 як від кандидатів, так і політичних партій, подань щодо е, спостерігачів, що вони подали сюди. Ми це зобов'язані в першу чергу розглянути. Хто за дане питання, я буду ставити по отдельності.
Так окремо й голосували за кожне питання, включаючи його в порядок денний. Не дійшли згоди в одному з питань. Стосувалось воно заміни шістдесяти двох представників у дільничних виборчих комісіях від одного із кандидатів у депутати.
Тут подання надійшло від Іранської національної асамблеї. Вчора, в ході виявлення сьогодні, є технічні описки. Технічні описки. Значить, тут є саме деякі, ну, основна технічна описка — це на останній сторінці, де є печатка, неправильне прізвище, ім'я по батьку. Значить, де є печатка.
Навіть цитати із закону про вибори не зупинили намагання голови О В К затягнути прийняття рішення.
Пункт десятий Статті двадцять дев'ятої говорить, технічні описки та неточності, допущені в поданні, не є підставою для відхилення внесених кандидатур. Про виявлення таких описок і неточностей нормально Центральна виборча комісія невідкладно повідомляє суб'єкта подання кандидатур до складу дільничних виборчих комісій. І це йде так. Хто повідомляє? Центральна виборча комісія.
Все це переросло в палкі дебати.
Ми не відхиляємо, Сергій Степанович. Ми не відхиляємо.
Ви ставте на голосування, або відхиляємо, або приймаємо.
Ні, Сергій Василь Васильович.
А ми...
Я, я не кладу на голосування відхиляю.
Дивіться, що. Дайте я вам даю пропозицію.
Я кажу, я, ми маємо комісія три дні.
Ситуація набула явно абсурдного характеру. Були дві пропозиції. Перша – віддати весь список взамін на усунення технічних опечаток і перенести розгляд питання на наступне засідання О В К. Друга пропозиція була більш раціональна.
Я би пропонував, пойміть правильно, зміни смисла нема, подання буде прийнято. Чи ви, ми зберемося, чи ми не збираємося. Просто пропозиція така, подання прийняти в цілому, а виявлені недоліки, щоб суб'єкт подання сам собі ходив, устраняв. Чого це ми маємо сидіти і за нього завтра в дванадцять годин і сидіти?
Значить, є два пропозиції.
Прийняти, вони, вони собі хай ходять і устраняють.
Є дві пропозиції.
Жодна із пропозицій не набрала більшості голосів, і голова комісії негайно оголосив засідання закритим.
Якщо міняються всі люди від того суб'єкту подання, вони ж мали керівні посади в дільничних виборчих комісіях. І от затягування цього просто може на деяких дільницях зірвати вибори.
На прийняття рішення щодо заміни окружної виборчої комісії залишилось зовсім мало часу, адже вже в п'ятницю повинні завозити бюлетні і здавати приймати посади буде вже ніколи.
Роздати виборчі бюлетені у шістдесят дев'ятому виборчому окрузі планували двадцять п'ятого жовтня у Мукачівській окружній виборчій комісії. Та це рішення змінили.
Перенесли, тому що до нас звернулися органи внутрішніх справ, їм так легше забезпечити супровід міліції, наряди міліції саме двадцять шостого жовтня, а не двадцять п'ятого, як ми попередньо про це говорили вже на своєму засіданні.
Щодо реєстрації офіційних спостерігачів, дискусії виникали через технічні помилки у імені, прізвищі та по батькові заявлених у поданні осіб. Виправити все мали до понеділка, втім цього не зробили. Під час засідання замінили кількох членів Д В К.
Ну, бувають такі випадки, що, можливо, особисті якісь причини у людей, чи з хворобою це пов'язано, з станом здоров'я. Людина просто на даний момент, наприклад, не може виконувати повноваження члена дільничної виборчої комісії. Тоді вона просить про те, щоб зняти з неї ці повноваження, і таким чином ми робимо заміни після того, як відповідна партія, штаб до нас звертається з поданням, оформленим відповідно до вимог законодавства.
Студентам під вибори затримують стипендію. Українські вузи не виплачують студентам стипендії за вересень. Про це повідомив координатор громадської ініціативи «Студентський захист» Андрій Черних, пише газета «Сьогодні». На проблеми з виплатами або неповні виплати скаржаться студенти сімнадцяти навчальних закладів. За його словами, перші скарги від студентів з'явилися ще у понеділок. Але після того, як в Міносвіту було відправлено листа із запитом, нарахували стипендії лише в частині вузів. Покладанням квітів та вінків до Монумента Слави двадцять четвертого жовтня в Хусті відзначили День визволення від німецько-фашистських загарбників. Згадували подвиг героїв та вшановували загиблих у роки Другої світової війни.
Я хотів би, щоб цю дату пам'ятали наші внуки, наші діти, наші правнуки, бо це є історія нашого маленького міста Хуста, це є історія Закарпаття і це є історія України.
Захід об'єднав людей різного віку і політичних уподобань. Цього року відзначили шістдесят восьму річницю визволення. До обласного центру з'їхались медики з європейських країн. Науково-практична конференція, присвячена освітній програмі з муковісцидозу, стала приводом зустрічі. Лікарі ділилися досвідом лікування рідкісної генетичної хвороби, ген якої носить в собі кожна двадцята людина в світі. Детальніше про муковісцидоз дивіться далі.
Муковісцидоз – найпоширеніше спадкове захворювання. Недуга уражає усі залози зовнішньої секреції, призводить до руйнування легень, підшлункової залози та інших органів, викликає затримку розвитку. Закарпатські лікарі зустрілися з медиками Словаччини, Румунії, Швеції та Франції, аби обговорити аспекти діагностики цієї недуги.
Diagnostic criteria. You can treat the patient efficiently.
Діагностується ця хвороба потовою пробою, а основним її показником є кашель, захворювання дихальних шляхів, сильне потовиділення у дитини, також неперетравлення їжі.
And in Sweden we today have two-thirds, two-thirds of the patients are adults.
За статистикою, носієм гена муковісцидозу є кожен двадцятий представник європеїдної раси.
Cystická fibróza je zriedkavé dedičné ochorenie, ktorého výskyt je štatisticky asi jedno dve až štyri tisíc novorodencov a nosičom génu.
Муковісцидоз – генетична недуга, в якій без медикаментів не обійтись. Діти без лікування доживають до двох-трьох років. З лікуванням можуть дожити до сорока-п'ятдесяти років, можуть мати дітей. Але це щоденні фізіотерапії, приймання ліків.
Potrebné, aby sa starali určitá skupina ľudí, určitá tímová práca, aby bola.
Дуже важливо, щоб цю хворобу знали в світі, аби вчителі в школі мали уявлення, лікарі могли діагностувати, мами могли зарадити своїм дітям.
To znamená, že nestačí, aby človek sám, je potrebné, aby tam bol ako pneumológ, tak gastroenterológ a rôzne špecializácie, fyzioterapeut.
Все це потрібно, аби продовжити хворим на муковісцидоз життя.
В Україні на дві тисячі триста новонароджених один хворий. На Закарпатті більше тридцяти хворих з цією недугою.
На даний момент ми маємо тридцять один хворий, який ми спостерігаємо. Спостерігаються вони у генетика, У нас є кандидат медичних наук.
З дві тисячі сьомого року Закарпаття – учасник транскордонної програми з муковісцидозу, згідно з якою Ужгородська дитяча лікарня співпрацює з центром муковісцидозу в Словаччині, залучають також професіоналів з інших країн Європи.
Вчасна діагностика, правильне лікування, правильна реабілітація мають дуже важливу роль. І ми сподіваємося, що ця програма саме нам в цьому допоможе.
Зазвичай хворі на цю недугу живуть до сорока років. Це за умови ефективного лікування та вчасного виявлення хвороби. В рамках програми вже закупили сучасний скринінг для діагностики в Ужгородську дитячу лікарню.
Передбачено відповідне фінансування, в тому числі і на обладнання, за допомогою якого ми зможемо робити певні обстеження для підтвердження цього, цього діагнозу цієї хвороби. І ми плануємо в цьому випадку всіх діток, які знаходяться у нас на диспансерному обліку, обстежити.
Хворими на муковісцидоз не стають, з ним народжуються. З цією хворобою потрібно вміти жити, адже це щоденний прийом ліків, процедури та спецхарчування. Наразі держава не забезпечує хворих усіма необхідними ліками, а їх вартість для одного пацієнта від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень на рік. Тому нині сім'я хворого – єдине джерело фінансування витрат.
У Верховній Раді запропонували запровадити в Україні заборону на продаж міцних та слабоалкогольних напоїв з двадцятої години вечора до одинадцятої ранку та встановити штрафи за появу в громадських місцях в нетверезому стані. Згідно із законом пропонується заборонити продаж алкогольних напоїв та тютюнових виробів на відстані менше трьохсот метрів від загальноосвітніх, навчальних і дошкільних закладів. За розпивання спиртного у людних місцях громадян будуть штрафувати на двадцять неоподаткованих мінімумів, тобто триста сорок гривень. За повторне порушення штраф зросте до чотирьохсот двадцяти п'яти. Аналогічні стягнення передбачені навіть за появу у нетверезому стані в громадських місцях, якщо це ображає людську гідність та суспільну мораль. Закарпатка Анжеліка Лях здобула титул третьої віце-міс на одному із світових конкурсів краси. Про красу, враження від конкурсу та перспективи. Далі Катерина Можаєва.
Студентка другого курсу медичного факультету УЖНУ Анжеліка Лях гідно представила Україну на конкурсі «Міс Планета», який проходив на Кіпрі чотирнадцятого жовтня. На шляху до перемоги було сто двадцять учасниць, два тижні підготовки і п'ять виходів на сцену.
Показати, що ось вона я, я не така, як всі інші, я маю якусь свою родзинку.
Оцінювали дівчат, як тільки вони зійшли із трапу літака, зважали на риси характеру, поведінку у спілкуванні, ну і, звичайно, на зовнішні дані учасниць. Сьогодні це не дев'яносто шістдесят дев'яносто.
Європа просить бедра до вісімдесят вісім сантиметрів, а талію до п'ятдесяти восьми сантиметрів. Ну, це знову ж яка країна? Ні одне модельне агентство закордонне не візьме дівчину, якої є не своє, не натуральне волосся, а крашене. Ні одне не візьме.
Всі просять до побачення, через півроку зустрінемось.
Красуні з Ужгорода це не загрожує, адже європейським стандартам вона відповідає, про що свідчить її заслужене звання віце-міс світу. Тож на Кіпрі дівчина не відпочивала, а працювала. Каже, постійні фотосесії і зйомки не давали розслабитися.
Багато хто питає, ну що, як там відпочила, може позагорала на пляжі. <laughs> Можна сказати, це теж не вдалося, тому що на пляжі побувала тільки два рази. Е, і тільки ради того, щоб зняти кліп і е, зробити е, рекламу для партнерів.
Зате фото з відомими зірками Голлівуду Хайді Клум і Джейсоном Стетхемом дівчина зробити встигла. Крім того, фото Анжеліки прикрашатиме обкладинку журналу «Космополітан» у Туреччині. Також красуня отримала піврічний контракт від світового модельного агентства на роботу в Америці.
Зібрання кращих народних казок Карпатського краю під назвою «Казкар» презентували у рамках проекту «Бібліотечка газети «Старий замок». Представили закарпатцям чергову книгу.
Чи педагоги, бо насправді казки.
Уже незабаром на полицях закарпатських книгарень можна буде знайти унікальне зібрання казок «Казкар».
В цьому збірнику мені вдалося підібрати найкращих тридцять одну казку Карпатського регіону, записаних у Карпатському регіоні, а це найбільше, звичайно, тут буде із нашої області, ясна річ, це Львівська область, Івано-Франківська і Чернівецька. Що він десь, ну, здобув відповідну освіту
Упорядник книги зауважив, що дитина, яка слухає казку, уявляє себе персонажем, котрий бореться за
Да, людина закінчила наш
сторічного віку.
справедливість, добро і свободу.
Або, це в нас на сьогодні, ну, це і мінеральні джерела, і ліки, вся.
Тому в казкарі вміщені саме ті зразки народної творчості, де головними героями виступають діти.
популяризувати цю тематику. Чому? Тому що
Тисячі речей у житті забудете, а тих хвиль, коли вам люба мама чи бабуся розповідала казки, не забудете до смерті. Хто пережив такі щасливі хвилини у своєму дитинстві, то я думаю, що ви погодитеся зі мною.
«Казкар» – вже третя книга у рамках проекту «Бібліотечка газети «Старий замок».
У мене була основна думка така – зібрати е, матеріал,
Лариса Подоляк, головний редактор цієї газети, каже, вихід цієї книги трохи несподіваний, адже перші дві, що
Почнеться таким масштабним міжнародним фестивалем.
хвилювати тих ведмідь і таки скупити, як
вийшли в рамках проекту, були серйозні історичні романи.
А це така, от бачите, світла, сонячна дитяча книжечка, збірочка народних казок Карпатського регіону. Спочатку вона була без гілочок ззаді, без певних елементів тут на малюнку, без певних елементів на внутрішніх ілюстраціях. Зараз вона от така от гарна, світла тут перед нами, і ми дуже раді, що у нас вдався вже третій проект.
Проілюструвати книгу доручили молодій закарпатській художниці. Загалом «Казкар» вже не перше зібрання упорядника.
Не тільки що зовні, а що маємо всередині, як йому тяжко.
з дві тисячі восьмого року з Іваном Васильовичем Хлантою, нашим фольклористом і літературознавцем, <clears throat> Видало вже вісім книжок, в тому числі три на таку тематику: «Казки Карпат про тварин», перекази і легенди Міжгірщини.
Свого життя як казки, уявляєте собі?
Тексти казок подані за нормами сучасного правопису із збереженням діалектної лексики.
І казки так створені, що їх з великим задоволенням читають.
На останніх сторінках подається словник діалектизмів. Також головний редактор газети «Старий замок» повідомила, що вже на підході четверта книга проекту «Бібліотечка Старий замок».
Їх поневолювачів, у нас буде прекрасна українська мова. Все.
Це буде збірка творів молодих авторів Закарпаття.
Такими були новини середи двадцять четвертого жовтня. Що чекатиме на вас завтра у інформаційній програмі «Час». Дивіться далі. Рівні дороги. У Мукачеві ремонтують шляхи. Спільна толока, озеленення Закарпаття. У виграші чиновник програв судовий позов. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Нехай гарний настрій та успіх не покидають вас.